Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваші підписки, донати, хороші теплі коментарі, лайки. Пропоную вам сьогодні загальний таророзклад на тему, що вас чекає завтра. Розслабтеся, загадайте себе, а ми подивимося. Але подивимося зразу, хто прийшов до мене. До мене прийшла ніжна квіта, то ніжна, яка любить, якої все виходить, яка займається своїм ділом, та, яка з повагою відноситься до оточуючих, всіх поважає і цінує, але про себе теж не забуває. Мрійлива <clears throat> квіта, та докладає багато зусиль, щоб досягти успіху, здійснення своїх мрій. Так, що вас чекає завтра? Вас чекає завтра вихід з душевних переживань, безсонні ночі, які були у вас, це все вас завтрашнього дня буде вас покидати. Завтра вас чекає впевненість в собі, самодостатність, збільшення фінансів, комусь може бути пропозиція зустрітися з кимось, або побачення, або це може бути збільшення фінансових доходів, і може бути так, якби якийсь переказ грошей. Та, вас чекає успіх в справах робочих, фінансових і особистих. Що вас чекає завтра? Завтра вас чекає то зустріч з королевою жезлів. То може бути спілкування по смс-ках або по інтернету в виді дзвінка. То.
Що вас чекає завтра? Завтра вас чекає якийсь початок, початок нових справ, початок нового життя, усвідомлення, що треба йти далі, що не треба зупинятися на тих ваших досягненнях, які ви вже досягли, та що вам треба вперед іти, не звертаючи ні на кого. Треба докласти багато зусиль, щоб задумане ваше здійснилося. Якщо ви приймаєте цей таро розклад, то в коментарях пишіть "приймаю", нехай буде так. І не забувайте для активації того таро розкладу підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з іншими людьми. До нових зустрічей!